Псалом сімдесят шість. На закінчення. Для Ідітуна. Псалом Асафа. Голосно я закличу до Господа, голосом своїм до Бога, і Він мене почує. У день моєї журби я шукаю Бога, шукаю Його руками вночі, і я не був обманутий. Моя душа відмовилася від потіх. Як згадав Бога, втішився, як виговорився, мій дух підупав. Мої очі не заплющуються до ранньої сторожі, я в журбі та в мовчанні. Я роздумую про давні дні, я згадую одвічні роки і вчуся. Вночі я розмовляю зі своїм серцем, і мій дух допитується, чи Господь відкине навіки і більш не прихилиться? Невже назавжди припинилося його милосердя від роду до роду? Невже Бог забуде помилувати і стримає своє милосердя у своєму гніві? І я сказав, тепер я почав. Це зміна правиці Всевишнього. Я пригадую Господні діла, бо пам'ятатиму твої давні дивовижні чудеса. Навчуся з усіх твоїх справ і буду роздумувати над твоїм промислом. Боже, твоя дорога свята. Хто ще такий великий Бог, як наш Бог? Ти, Бог, що твориш чудеса. Ти виявив свою силу в народах. Ти визволив свій народ своєю рукою, синів Якова і Іосифа. Боже, Тебе бачили води, Тебе бачили води і збурлилися, і безодні захиталися, могутній шум хвиль. Хмари подали голос, їх пронизували твої стріли. На небозводі гуркіт твого грому, твої блискавки спалахували у всесвіті, земля здригалась і тремтіла. Твоя дорога в морі, твої стежки серед великих вод, твої сліди незбагненні. Наче отару овець ти вів народ свій рукою Мойсея та Аарона.